Всім привіт! Традиційно Влада і її кава, і її квіти. Ну, тому що якщо є в домі квіти, треба їх всім показати. І мене звати Влада, я працюю в маркетингу і комунікаціях уже сім років. Я робила собі перерву аж на десять місяців для того, щоб кайфувати від життя, кайфувати від роботи на себе, і повернулась в найм. І зараз я вже два місяці кайфую <laughs> від життя в наймі і вчусь це робити. І, власне, на цьому каналі, ну, це є таке відображення мого життя, того, що відбувається в мене в житті. Десь ми з вами говоримо про роботу, десь про, про щось корисне, десь про щось менш корисне. В общем, контент, щоб вам було під що помить посуд. Сьогодні пропоную поговорити на мою улюблену тему самоідентифікації і вашу улюблену тему про синдром самозванця. Поговорити – це значить, що ви можете писати в коментарях ваші думки, роздуми, відповідати на те, що я вам тут розповідаю. Я завжди велкам спілкуватись в коментарях і підписуйтесь для того, щоб не пропускати цей волшебний чудесний контент. Як взагалі мені прийшла ця тема? Значить, у мене була запара на роботі. Ну, типа, я оця мультитаскерка, двісті п'ятдесят задач робила одночасно, і я така, фу, все, не можу, надо віддохнути. І згадала, що мені якась моя психотерапевтка кидала медитацію. Якщо захочете, я вам також прикріплю в коментарях. Це така медитація на десять хвилин. Там дівчина говорить приємним голосом щось, ви просто лягаєте, вимикаєте всі сповіщення, вмикаєте цю медитацію. Я не люблю такі штуки, я, типу, дуже швидка людина, і мені важко заземлятись, але я вчусь це робити. Тому я, коротше, пов'язочку на очі, лягла, медитірую. І вона говорить, уявіть таку кімнату, яка повністю заставлена різними речима, і ці всі речі, а ця кімната – це ваша якась свідомість, а ці всі речі – це ваші думки, і там є речі вже якісь старі, які нам не треба, і, можливо, ці речі треба просто винести і наповнити наше життя новими речами. Ну, типу, прямо уявляєте собі, типу, як ви виносите ці старі речі, ваші старі думки, які у вас просто так висять в голові зачем-то, почему-то. І ви приносите нові, класні, ваша свідомість, ну, ви поняли, да? Наповнюється. І я лежу і думаю про ці думки. Думаю, блін, так це ж буквально те, що відбувається зараз з моєю ідентифікацією. І я в цей момент розумію, що так у мене зараз відбувається криза ідентичності. Не знецінюємо, дівчатки, криза ідентичності, я вам вже почитала, може там двадцять-тридцять років вас шарашнути. Це коли ви такі, знаєте, ну, коротше, от я для себе зрозуміла такий приклад, коли ви, наприклад, грубий, ви вегетаріанка, ви не їсте м'ясо, ви ніколи там, ну, це ваші цінності, ви не їсте м'ясо. І в якийсь момент вам дуже сильно захотілося м'яса. Але ви собі забороняєте його їсти, тому що ваша ідентичність Це вегетаріанка. А ваші, ну, типу, а бажання у вас уже зовсім інші, а ви, але ви тримаєтесь все одно цього. І ніби наша якась ідентичність хоче триматись отам от, але для нас уже важливо щось взагалі інше. Я не знаю, чи ви зрозуміли цей приклад, напишіть, будь ласка. Але з такою кризою ідентичності, я знаю, що багато людей стикається. Це і коли ти йдеш на нову роботу, в тебе там нова роль, ти береш, або ти коли народжуєш дитину, ну, в тебе змінюється твоя ідентичність, та? Ти вже стаєш мамою, наприклад, ти стаєш батьком, мамою собаки, якщо так ви можете це називати, власницею собаки. Тобто у вас ваша ця ідентичність якось змінюється. І це нормально, що ми переживаємо такі кризи. І в мене була колись криза така, я прям дуже чітко це пам'ятаю. І чому я тут хочу проговорити про синдром самозванця, тому що ваша оця <laughs> розуміння, так, хто ви, про що ви, воно напряму впливає на ваш синдром самозванця. І я от згадала, що в мене колись була така криза. Це коли я пам'ятаю прям, що я працювала в ай ті, я займалась ком'юніті-менеджментом. Це, типу, був взагалі мій якийсь інший напрямок роботи, але мені завжди хотілося розвиватися в соціальних мережах. І тоді тільки з'являлись, знаєте, сторіси, там оцей сторісмейкінг, там ще відосиків ще не було, рілсів тоді. І для мене прям це, це дуже було цікаво, і мені дуже хотілося в цьому реалізовуватись. І я розуміла, що я не можу себе ідентифікувати через свою роботу, тому що я, ну, не роблю на своїй роботі щось таке, через що я хочу прям, щоб мене всі знали. От Влада офігенна якась ком'юніті-менеджерка, і я несу це, знаєте, в суспільство, і всюди я хожу, і така, я ком'юніті-менеджерка, бла-бла. Але мені хотілося, щоб всі знали, що я офігенна, ну, ес ем емниця, наставниця, бо мені дуже було, бо я тоді почала працювати та з групами там на різних курсах, до мене на консультації почали приходити. І я така, блін, я хочу бути оцією людиною, яка там направляє інших людей, але при цьому і робить щось прикольне. І в мене була прям ціла <laughs> криза в тому, щоб себе ем, присвоїти собі, е, ну, вигадати для себе якусь назву для цієї ідентичності і присвоїти її собі. У мене це прям, е, повертаючись до синдрому самозванця, в мене довго це тягнулось і тягнулось з того, що професія ес ем ем, вона не була, знаєте, така врегульована чимось, що ти, типу, пройшов курс і ти тепер ес ем ем, да? Е, ну, бо я завжди опиралась там на своїх якихось знайомих, які там закінчили навчання, і вони юристи. І вони пішли і працюють юристами. Ну, ребята, ну сім років назад, чи там більше, коли я закінчила навчання з маркетингу, я не могла себе назвати маркетологинею, чи піарницею, чи ес ем емницею, тому що, ну, тоді ще, ну, це не сприймалось. Ну, там, ес ем ем, маркетинг, да.
І у мене було, знаєте, оце, коротше, мені хотілося якогось зовнішнього підтвердження, що да, я класна спеціалістка. І це впливало дуже сильно на мій синдром самозванця. І тоді я якраз стикнулася з цією кризою ідентичності. І от як боротися з цим синдромом самозванця, це якраз через оці факти. Надо його затикати фактами. Типу, він тобі такий каже, типу, та ти нічого не знаєш і не вмієш. А ти такий кажеш, а я взагалі-то в ес ем ем зробила отакі-то проєкти, а до мене на консультації прийшли такі-то люди, а я там уже виступила отам, отам, отам. І ти просто їх затикаєш. І на основі оцих всіх фактів я така, боже, мені надо побудувати свою нову ідентичність. І це було реально важко. І це ем, я собі придумала, що я буду називатися як ес ем ем-менторка, тому що, ну, как би ес ем ем, плюс я консультую, плюс я така, ну, слово наставниця мені не дуже подобалось, але мені подобається саме менторство, тому що менторство – це не навчання і не психологічна допомога, а щось між цим. В тебе є експертиза, якою ти ділишся, але при цьому ти можеш мотивувати людей в їх діяльності, наставляти цих людей, але при цьому це ще зі сторони цієї якраз експертної. Мені це дуже сильно подобалось, і я тоді придумала собі цю ідентичність ес ем ем-менторки. І для того, щоб синдром самозванця, щоб його заткнути, у мене було прям, я для себе прям прописувала, чому я себе можу так називати, чому я дійсно експертна в цьому, чому я класна, чому я можу піти і в себе в інстаграмі змінити опис профілю і написати, що я така-то, така людина. І я не знаю, чи вам це буде відгукуватись, тому що я прям пам'ятаю, що для мене це було важко. Я знаю, що багатьом людям навпаки, типу, у них це інакше працює, але я вірю, що, ну, типу, є там пару людей, для яких також важко, типу, прийняти те, що от тепер я там експертка в чомусь і так себе називати. Прикол і секрет в тому, що це можете зробити тільки ви, і тільки ви можете розібратись з цим синдромом самозванця і зрозуміти цю вашу ідентичність. Ви і, наприклад, за допомогою якихось психологинь чи коучів, чи якщо ви там відчуваєте, що вам треба якась підтримка в цьому, то так, тоді ви можете до когось звернутись і вам з цим допоможуть. Прийняти для себе це. Ну, для мене завжди було важливо це питання, хто я, що я людям несу, про що я. Я люблю себе досліджувати, я люблю там такі якісь речі дізнаватися, люблю рефлексію, про це задумуватись. Тому для мене тоді було важливо сформувати таке, хто я, поза роботою, поза якимись іншими ролями, типу там, що я там дівчина, чи я власниця собаки. Це, понятно, це якісь особисті ваші соціальні ролі, які ви, в яких ви також існуєте, які також можуть впливати на вашу цю ідентичність. Але мені було прям важливо зрозуміти, хто я там поза роботою, поза тим, що в мене є собака, чи хлопець, чи е, ще хтось.
І от для мене визначитись з тим, хто я і що я несу, це було, знаєте, як таке розуміння такої подальшої роадмапи, на що я можу опиратись. Бо коли я там чітко розумію, що я отака-то людина, чи в мене така-то ідентичність, я собі її на основі фактів собі її вигадала, я вже розумію, в які я речі вписуюсь, куди я йду, куди я не йду. Якісь речі можна вже собі відпустити, сказати, все, це мені вже не цікаво, бо я чітко знаю, хто я і про що я. І мені здається, що у багатьох людей проблема з цим може бути ем, з визначенням оцим про що вони, якраз через те, що вони думають, що це треба визначитись взагалі на все життя. Але ж от я вам показую, що у мене була ця криза, не знаю, роки чотири-п'ять назад. Я для себе вигадала. І зараз, коли я слухала цю медитацію, я подумала, опа, така я вже як би ес ем ем-менторка. Це вже якась моя інша ідентичність. І я тоді зрозуміла, що воно просто от це, знаєте, як оця етикетка на мене, я сама собі <laughs> навішала її на себе, і я тепер з нею живу, і зараз у мене в голові оці думки, типу, ну, раз я ес ем ем-менторка, мені треба викладати ще що-то в Інстаграм, мені треба ще що-то робити, а я вже не хочу. Або мені там треба, не знаю, навчати людей, а мені вже не цікаво навчати людей. Реально в цей момент зрозуміла, що це якраз оцей старий хлам, який нам треба винести, оцю стару ідентичність, оці старі якісь обов'язки, які я на цю ідентичність навішала, оці якісь там розуміння, що я маю вести себе так, чи я маю робити оце, що цього треба позбутись, оці старі речі, цей хламидник повиносить і принести нові красиві речі в мою, не знаю, свідомість, да, того, хто, хто я така. Боже, це якась така вже езотерика пішла. Не знаю, ви взагалі успіваєте за моїми думками, тому що вони іноді, те, що я говорю, іноді буває швидше, ніж те, що у мене в голові відбувається. Часто ми з вами не можемо зрозуміти, хто ми, через це, блін, суспільство, яке на нас все нав'язує, навішує, що якщо ти мама, то ти маєш бути отакою мамою, ти не можеш там ходити по якимось клубам отриватися, значить ти погана мама. Або якщо ти е, працюєш в корпорації, це не значить, що ти можеш робити то-то, то-то. Суспільство, коротше, воно весь час буде на вас щось навішувати. От повірте, ваша родина, друзі, знайомі, колеги, загалом все суспільство буде вам щось говорити, а ви, понімаєте, ота собака, яка йде повз караван, то ви оці всі думки від себе нафіг ми відставляємо, і ми йдемо до себе всередину і знайомимось з собою, і у себе дізнаємось про те, що для вас важливо, які у вас цінності, ким ви хочете бути зараз, завтра, через п'ять років, як ви себе бачите, як ви бачите своє життя, що вже зараз для вас не працює. Тобто, ну, це така штука, от знаєте, раніше були популярні от, от такі штуки, як розпаковка, да? Розпаковка особистості.
Ну, я не знаю, чому люди це хейтять. На, на мою думку, це класна річ, щоб познайомитись з собою, щоб подумати про себе, щоб прорефлексувати і зрозуміти, хто я, блін, така. Чому йти за суспільством, за цими трендами? Це погана ідея. Тому що, ну, скоріше за все, ви будете десь подавляти якісь свої інтереси, те, що для вас важливо. Ну, це по-перше, ви не будете в цьому щасливі. А по-друге, це те, що, ну, це завжди відчувається. Коли ви намагаєтесь десь грати якусь роль, ну, це завжди відчувається, що це яка-то фігня. І коли ви ще плюс живете в ролі якоїсь іншої людини, ви хочете себе вести так, а ви ведете себе геть інакше, це ж дуже вас виснажує. Ну, ви уявіть собі, що вам треба весь час, типу, бути якоюсь, не знаю, адекватною людиною в стосунках, а ви хочете стрибати, співати якісь дебільні пісні, танцювати в рандомний момент. І ви хочете, бо вам це комфортно, це ваша ідентичність, ви така людина, це для вас прям комфортікс. А вам треба вести себе якось адекватно з людиною. Це дуже важко. Тобто це ще плюс нас буде виснажувати. Тому я прям дуже раджу от прорефлексувати. Я думаю просто, що якщо ви дивитесь мої відео, то ми з вами сходимось на цих цінностях, на цінностях там, дослідження себе, рефлексії, піти десь в терапію, десь з кимось про себе поговорити. Боже, це ж отлично просто. Дізнатись більше про те, хто ви, і відділитись взагалі від інших людей, від інших думок, не порівнювати себе ні з ким. Це, звичайно, ще одна проблема, яку нам подарували соціальні мережі. В цьому відео ми будемо хейтити суспільство, соціальні мережі, те, що нам нав'язують все подряд. Ну, тут, коротше, треба навчити себе від цього відділяти, повідписуватись від тих, хто напрягає, через кого ви себе почуваєте якось не окей, некомфортно. Відписались, все, їх не, не має існувати в вашому полі зору. Тільки ви відчуваєте десь, що, ага, я відчуваю, у мене є якісь там відчуття, наприклад, заздрості. Ну, по-перше, класно запитати, чому, чому конкретно я тут, ну, до чого в мене тут заздрість є. Це прикольно. Це, типу, іноді також вам підсвічує те, що ви хочете, там, підсвідомо. Чому вас та людина роздражає, наприклад. Але загалом, то я просто за такими людьми не слідкую. Якщо вони в мене, якщо через там контент людини в мене виникає якесь враження, думка, що Боже, я якась не така, а от людина класна, а я це ще не зробила. І я така, пф, так, все, пішла нафіг, відписуємося і живемо своє життя, і, тому що ми ніколи з вами не можемо порівнювати себе з іншими людьми. Ну, давайте так. У всіх абсолютно різний бекграунд, абсолютно різний.
Ну, ви бачите, що це нам підсвічують і нещодавні скандали, да? Там, де нам здається, що є якісь self-made вумени, да? Класні, всього досягли самі, вони це транслюють, а потім ми дізнаємось, що виявляється, да не очень-то вони самі це е, всього досягли. Тому ми не можемо, ну завжди вам будуть показувати якусь класну картинку, і люди завжди хочуть здаватися кращими, ніж вони є, тому ми не можемо опиратись на думку інших людей і порівнювати себе з кимось. Ну, це ж логічно. Тим паче, що ви унікальна, класна людина з власним досвідом, і цей досвід, він не може ніколи бути однаковий у абсолютно всіх людей. Ну, не може бути такого, що там дві людини, три людини, у них абсолютно однаковий досвід в усьому. Так вас же формує, вас як спеціалістку, формує ж не тільки ваш, наприклад, робочий досвід, але й ваші там міжособистісні стосунки, ваші софт-скіли, ваші сильні сторони. Та? Наприклад, якщо там може бути такий же офігенний маркето, ну, е, давайте, бренд-менеджерка, така ж офігенна бренд-менеджерка, як і я. Але, наприклад, у мене будуть сильні там public speaking скіли, а в неї будуть сильні інші якісь навички. Та? І ми вже, ми вже з нею різні. Все, ми, я вже не можу себе з нею порівнювати. Ми можемо десь підмітити, та, де, нам, де ми можемо зрости, зростати. Але я ніколи навіть не називаю це своєю якоюсь слабкою стороною. Мені дуже подобається зона росту. Та, це моя зона росту. Можливо, колись я до неї прийду, і ми будемо там рости і що то робити. Я відволіклася і забула, про що ми тут з вами говорили. Тому перейдемо до пункту з порадами. По-перше, мені хочеться сказати, щоб ви розслабились. Якщо ви відчуваєте зараз якийсь напряг через те, що я не знаю, хто я, як, що мені транслювати, чи можу я себе називати так, чи не можу себе називати так, а я вже не така, що мені робити? Все, розслабтесь. Моя <laughs> оця тривожна моя ідентичність, в мене є декілька моїх персоналіт, як це, особистостей моїх. І оцю мою тривожну особистість звати Світочка. Це така Світочка, знаєте, вона прийшла працювати в бухгалтерію, молодшою бухгалтеркою, і її всі шпиняють, а Світочка дуже напряжена, і вона хоче все зробити. І їй так: "Світочка, дайте мені отчет". І вона така: "Зараз, зараз, зараз, зараз". Так що ви свою внутрішню Світочку заткнули, сказали: "Так, блін, Світочка, подожди, потривожся десь в іншій кімнаті, я щас розслаблюсь, я собі дам час і простір для того, щоб зрозуміти, хто я, чи що я хочу нести, чи що мені взагалі подобається, чи не подобається". І відстати від себе. Ви ж можете закинути собі цю думку, ви можете там зробити оцю якусь рефлексію. І все, і зупинитись на цьому. Не гнати себе так, що ви маєте продумати цю ідентичність, яка з вами має бути просто до кінця вашого життя. Або це не значить, що ви зараз себе підпишете якось в інстаграмі, і що все, ви не можете себе так уже ніколи перезаписати. Тому це, давайте, перша порада – розслабитися. Це взагалом дуже хороша порада для будь-якого питання. Ну, типу, будь-що відбувається у вас в житті, ви такі: Релакс. Друга порада, от яку би я чесно дала би, це якраз по тим, як затикати цього вашого синдрому самозванця, те, що зараз мене викриють, я насправді нічого не знаю, як я можу це підписуватися, я ще там цього не досягла, бла-бла-бла. Це затикати його фактами. Є ще така проблема, що коли ми шукаємо якогось зовнішнього підтвердження, що ми там класні спеціалісти, ми йдемо на курси, одні, другі, треті. Тут також треба себе зупиняти. І я би радила прям виписати те, що ви вже досягли, що у вас вже реально є, чому ви дійсно можете себе назвати класною експерткою в чомусь, чи класною спеціалісткою, і затикати це фактами. Оці всі ваші відчуття, які вам нав'язують люди, суспільство, там, знайомі, родичі, соціальні мережі, вони вам кажуть, ти недостатньо там то-то, то-то. А ти така раз відкрила свій списочок з фактами і пояснюєш, чому ти достатня собі. Да? Іноді треба собі це декілька разів пояснити і проговорити. І іноді, коли ви для себе цю ідентичність розумієте, що я Влада, я м- офігенна, крута спеціалістка в своїй сфері, яка може то-то, то-то. Ну, іноді треба це прям прописати, іноді треба це прям проговорити собі і не один раз перед дзеркалом. І я вам чесно скажу, я колись так і робила. Коли там я переживала цю попередню кризу, то я прям так і робила. Я це прописувала, просто щоб собі це присвоїти. Кожен день там вставала і це проговорювала. Десь ви з людьми новими знайомитесь, ви себе вже так ідентифікуєте, ви вже кажете, що от я е, така людина, ви собі це маєте присвоїти. Це прям база. Третє. Я вам вже сказала, що я люблю досліджувати себе, тому якщо ви це ніколи не робили, то я вам раджу познайомитись з собою, зробити собі каву, чай, свічки, букетики, бла-бла-бла. І просто позадавайте, ось пам'ятаєте, анкета для друзів. От зробіть цю анкету для друзів, для себе. Що я люблю? Що для мене цінно в спілкуванні? Що мені дає енергію? На що я там хочу витрачати час, навіть якщо я з цього не зароблю грошей, наприклад. Чим би я займалася, якби не займалася своєю роботою? Позадавайте собі просто різні-різні питання, дізнайтесь трохи більше про себе, спілкуйтесь з собою. От ви хочете познайомитись з якоюсь офігенною людиною? Пожалуйста, познайомтесь з собою. Познайомтесь з собою, пообщайтесь з собою, дізнайтесь трошки більше про цю офігенну людину і повірте, ваше життя також стане кращим. Зведіть себе на побачення, поспілкуйтесь. Угу. І ще би я сказала, що не треба чекати, типу, оці всі штуки, які ми любимо, знаєте, з вами прокрастинувати трошечки, виправдовувати це прокрастинування, чи якісь страхи через щось, типу, от я там отримую цю роботу, я себе буду так називати, або я пройду цей курс, і я буду називати себе спеціалісткою там в чомусь. Не треба. Подождіть, називайте вже себе так.
Ну, зрозуміло, що у нас мають бути підстави і все інше. Але зазвичай, якщо ви страждаєте тим, що у вас може бути якийсь синдром самозванця, то, скоріше за все, у вас є всі підстави вважати себе там класною спеціалісткою в чомусь, наприклад. Люди, повірте, люди, яких немає підстав вважати себе класними спеціалістами, у них ніколи немає синдрому самозванця. Вони ніколи не паряться про те, що вони недостатньо знають, вміють, чи у них недостатньо досвіду. Вони пруть, вони себе будуть так називати, їх не буде вообще смущати нічого в цій житті. Нам треба цьому у них повчитися, це правда. Фінально я би сказала, що не стримайтесь. От реально, повірте, ви навіть не уявляєте, яка кількість людей е, страдають від цього синдрому самозванця, які бояться написати, хто вони такі, які бояться про це говорити, які вони процеси переживали, щоб не боятись це робити. Тому, ну, це абсолютно нормально. І якщо ви в цьому щирі, це просто офігенно. Бути щирими в тому, що ви там себе зараз шукаєте, мати в собі силу про це людям говорити, транслювати це. Типу, я працювала вчора бухгалтеркою, але зараз я в пошуку там себе якоїсь іншої. Це абсолютно нормально і це класно. І люди на цьому також можуть заметчитись, да, цю цінність для себе знайти. Так що нічого не стримайтесь, пишіть коментарі, все, що ви думаєте. Ну, таке, що це нормально, ну, хороше, да? Все, що ви думаєте про це відео, які у вас думки з'являлись. Ви бачите, яка ви напилась, у мене вже взагалі якась інша особистість включилась. <laughs> От, так що пишіть, підписуйтесь, будемо з вами спілкуватися і побачимось в наступних відео. Пока-пока!